Ну а, власне, дрони, вони атакують ворога, привозять нашим воїнам все необхідне, а іноді навіть витягують їх із самого пекла. І дрони дедалі частіше виконують завдання, які ще вчора здавалися просто фантастикою. Так, одна з українських розробок доправила до оточеної позиції незвичайний вантаж. І саме він став ключем до порятунку пораненого бійця.
І ця операція стала прикладом того, як технології і відчайдушна винахідливість рятують життя там, де, здавалося б, шансів вижити вже немає. Чи стане таких повітряних операцій більше, розкаже Віталій Залевський.
Дрон тягне за собою електровелосипед на позицію. Там на допомогу чекає поранений боєць, який кілька днів поспіль стримує російських окупантів. Безпілотник – це останній шанс на його порятунок.
Все, чую, чую нормально, чую нормально, давай, починаємо, починаємо.
Керують безпілотником дистанційно бійці бригади «Рубіж». Дрон пролетів майже два з половиною кілометри і скинув воїну велосипед. Чоловік із позивним «Танкіст» заводить його і починає їхати до наших позицій.
Давай, давай, танкіст, ускоряйся, ускоряйся, по максимуму, на максимально швидко, максимально швидко.
Прикривало його в небі тоді два мавіка, які працювали сіткометами від скидів ворожих, і два розрахунки еф пі ві прикривали його по цим ворожим посадкам, літали туди-сюди, щоб ніякий орк не виліз, не відпрацював по ньому.
Поранений боєць проїхав кілька сотень метрів, але дістатися до побратимів на велосипеді не вдалося. Чоловік натрапив на міну, але воїн достатньо віддалився від ворогів, тому далі міг дістатися пішки.
Колесо вирвало, вилка вломалася. Я упав. Почав йти, не годен, нога дуже сильно боліла. Тут пацани вибігли.
Зараз боєць на реабілітації. Після відновлення повернеться у стрій. Це була перша така операція з порятунку. Будь-яка інша техніка дорогою туди або не доїхала би, або не виїхала. Територія була оточена противником.
Були декілька варіантів розвитку подій. Перший – це заїхати на якомусь бронеавтомобілі або на гусеничній техніці і просто забрати його звідти, проїхати через передові позиції орків. Також на Сіверському напрямку величезна активність ворожих Б П Л А, просто величезна. У нас за добу було близько ста двадцяти скидів тільки по нашим позиціям і близько сорока еф пі ві.
Доставили велосипед важким дроном «Хевішот». Раніше ним лише доправляли бійцям воду, їжу, медикаменти та боєприпаси. А ще скидали міни на окупантів калібром шістдесят — сто двадцять міліметрів. Однак після цієї операції бійці планують ще частіше доправляти транспорт бійцям для евакуації.
У найближчому майбутньому таких евакуацій буде більше, впевнені у бригаді «Рубіж». Бійці чекають на Б П Л А, які зможуть витримати людину і забрати з гарячої точки. До прикладу, китайська компанія ді джей ай випустила безпілотники, які можуть нести вагу вже до вісімдесяти кілограмів. Україна постійно розробляє військові новинки. Інженери вдосконалюють їх і кажуть, краще втратити на війні робота, аніж людину. Так працює наземний роботизований комплекс «Мауль». Його розробили у першому медичному батальйоні. Він створений на базі квадроциклу, може розігнатися до сімдесяти кілометрів на годину. Також він має спеціальні капсули, які захищають поранених під час перевезення. Витримає навіть влучання еф пі ві дрона.
Ми використовуємо досить специфічні модулі, які е, потужні, вони дозволяють е, проїжджати реби і певним чином захищені. Це і відео захищене, і управління.
А на цих кадрах робот «Ардал». До локації його підвезли наші бійці. Далі він проїхав понад сімнадцять кілометрів під обстрілами мінометів та артилерії, щоби забрати трьох поранених. Вони місяць були в оточенні ворога. На кадрах також видно, що ця розробка може працювати вночі. Дорогу освітлює ліхтарик. Бійці нарощують в своєму арсеналі роботів, вони стають незамінними помічниками під час евакуації та інших завдань. Завдяки їм нашим бійцям не доводиться ризикувати своїми життями. Замість них це зроблять роботи.